Друзі, мої вам вітання. Мене звуть Олександра. Давайте подивимося зараз, що відбувається там з Путіним. Говорять там про якихось залучення магів, екстрасенсів, там якийсь захист, щось, якийсь гіпноз, що взагалі відбувається. Що він собі надумав і взагалі в якому стані він зараз знаходиться, чи є на ньому якийсь вплив. Ну, карта тінь перша, це, знаєте, таке відчуття, що то взагалі не Путін. Ну, його тінь, да? Його двійник. Давайте дивитися, що зараз відбувається, чи є якийсь вплив, чи може він знаходиться під кимось, під чимось, що в нього там з впливом магічним, я маю на увазі, да? Про Путіна. Що зараз? Чи є на тобі якийсь вплив? Ну, на дні колоди магія, да? Вплив дійсно є. І вплив і на життя, і на владу. От, і, знаєте, таємні впливи є дійсно. Але, знаєте, це, по-перше, від карми не втечеш, тому що вона його вже не здоганяє. От, і весь цей вплив, він, знаєте, він платить своїм здоров'ям. От та людина, яка, ну, Путін, давайте так говорити, хто б він зараз не був, там він, не він, двійник, не двійник, але в нього йде розплата зараз по здоров'ю. І попереду, ну, реально веретено, да? Тобто, скільки вірьовочки не віться, да? Чи як там кажуть, все рівно прийде кінець. Тобто, карма не дремлет. Що там за магічні, що там пороблено, що там таке, що там тобі робили?
Ви знаєте, глибокі такі, це такий вплив просто от на, взагалі на людину, от у нього зараз, от якесь в мене відчуття, що цей вплив, він в нього, ну, висасує всю жизнь, да? Ну, от, по суті, як вампір, там залишається просто нічого, пустеля. Тобто людина втрачає життя, втрачає волю, втрачає емоції і втрачає здоров'я. Ним керують просто от і до, він як чистий лист. Так, друзі, що вам сказати? Шматок відео просто він в мене записався, але відкриватися не хоче. Скажімо так, в мене два рази злітала запис, і злітав запис, і два рази в мене, ну, тобто там декілька відео, які я потім роблю монтаж в одне. І одне відео взагалі там, де такий повний розклад, да, на оцих картах дихання ночі, він відкриватися не хоче. Значить, нас це не зупинить з вами. Тому зробимо це ще раз. Продовження розкладу буде хранитель. Бачите? Дивіться, тайна має бути збережена. Але ми вже з вами подивилися, тому маємо додивитися до кінця. Я вам скажу так, що ми це робимо з доброю справою, да? Тобто без злого умислу, я чорною магією не займаюся, тому боятися мені нема чого. Значить, давайте робимо так. Будемо зараз передивлятися. Я цей шматок, напевно, вставлю, ну, посередині відео, щоб ви зрозуміли взагалі, про що йде мова. От, а потім вже, ну, після цього розкладу буде продовження того, яке було. Там вийшло, я так в двох словах, значить, що йде над ним робота, йде захист, але він дуже втрачає по здоров'ю. От, і працює зараз над ним якась жінка, і поруч з ним знаходиться якийсь чоловік, той, який до нього вхожий, тобто та людина, яка вона в колі його спілкування. І через цю людину будуть, через цього чоловіка і чекати йому біди, скажімо так. Іде там повністю зміна влади і так далі. Потім ще випадали карти Моє було питання, чи врятує цей захист його, тому що випали ще карти колективної роботи над зняттям того захисту. Да? Там працюють три людини, дві жінки, чоловік випав, от, тобто ще хтось там, тобто такі, знаєте, там типу як, ну, купка людей зібралась, от, і працюють над тим, щоб, ну, не прибрати той захист, да, щоб сказати, зупинити того Путіна. От, то його захист не спрацює, я вам скажу так, бо в кінці випала карта хреста і карта стріла, тобто, ну, ціль буде своя досягнута, його просто розберуть по шматкам, того Путіна. Ну, в общем, давайте зараз ще раз зробимо розклад, хоча нам, да, <laughs> йде мова, що типу, нікому нічого не кажіть. От. Але, як то кажуть, все тайне когда-то становится явним. Так що давай покажи нам, що там на нього, який вплив іде на нього, да? На того Путіна, який магічний вплив зараз іде. Ой. Змінюють його судьбу. По-перше, це взагалі не він. От, іде підміна, це не він. Да? І йде зміна судьби. Але, ви знаєте, от, карти, в принципі, ті самі, що от той вплив, який іде на нього зараз, він... Зараз, друзі, вплив на нього, який на нього вплив? Дивіться, там були карти, значить, були карти залежності, карта впливу і карта пустелі. Тобто, ну, типу, який були вплив. Ось і тут, в принципі, так само. Ну, по сенсу виходить, що люди... І карта вампіра. Який вплив? Тобто є людина, яка на нього впливає, тобто він не відповідає вже, типу, за свої слова. От, була карта пустеля, вампір, пустеля і щось там ще, і ось ця вода. Да? Тобто людина, яка не відповідає за свої дії, не відповідає за свої слова, таке відчуття, що цей вплив на нього, він його виснажує. Тобто повністю людина втрачає себе, втрачає контроль. Тут іде все рівно, от який вплив його, розумієте, от він, Його заплутують. Тобто там іде повна робота над мозком, робота над психікою. Тобто, да, він як, ну, від нього не залежить вже те, що з ним відбувається. Тому що от всі ці ритуали, да, які зроблені, вони йдуть, ну, на сознання чоловіка, да? На це йде робота. Зараз я трошки посуну, щоб вам було видно. Взагалі розклад був дуже цікавий. Я, звісно, ну, але нічого, знаєте, інформація в голові, вона ж збереглася, тому просто ви розумієте, що вся магія, яка на нього зроблена, вона не спрацює і хвилюватися нам нема за що. Так, що там за ритуали з тобою проводилися? Да, ті самі, друзі, ті самі карти випадають, це прекрасно. Ритуали, дивіться, на залежність. По-перше, він вже тепер від них залежний, він на них підсів. Да? Можливо, його там десь обпаювали, тому що, да, із зелья виходить якась от уже і зміюка. Тобто, ну, жінка якась працює, розумієте? Якась жінка працює для захисту. Багато чого зроблено вже. І ось знову йде той жук-скарабей, типу, що йде розплата. Ну, йому не по силах цей захист. Так, тепер давайте глянемо, чи є якась робота ще раз. Да? Я спитаю про того чоловіка, який поруч з ним. Можливо, ще. Давайте я того хранителя заховаю, що він дивиться тут на мене, смущає мене. Так. Звідки йому чекати біди? Давайте так. Там випадав чоловік, дитина, аїст, щось таке. Що чекати від того чоловіка, який поруч з ним? Що йому чекати від того чоловіка? Да. Да. Все, по суті, все так і є. Людина вхожа в його коло спілкування, да, від цієї людини треба чекати, ну, предательства, скажімо так, тому що людина йде з хитрістю і, знаєте, вона, ну, не побоїться, як це сказати, тобто від цієї людини цього не очікують. Да? Ну, волк в овечій шкурі, да? Ось типу такого йде.
Людина, дивіться, людина мудра, людина знаюча, і людина щось вміє, ота що біля нього. Тобто там якийсь такий чоловік серйозний, знаєте, от в плані внутрішнього, якісь там знання, щось таке є. Що тебе чекає в плані твого захисту? Бумеранг? Ну, ви зрозуміли, да, друзі? Дивіться. Шабаш, що тебе чекає? Всі зберуться, да, і відправлять тобі бумеранг. Працює, працює, якась жінка працює, купка людей працює. От. І він отримає своє по заслугах. Все, я тут не переживаю, щоб ви просто розуміли. Добре, шкода, що так, <laughs> такий був розклад, але ж нічого. Головне, що я вам переповіла, сподіваюсь, вам плюс-мінус там все зрозуміло, а про того чоловіка там, здається, ще шматочок зберігся, тому цікаве відео вийшло. Дякую за терпіння і за перегляд. Про що йде мова, да, в плані цієї людини? Він втрачає вплив, от, він втрачає владу. Його просто прибирають. І оця людина, яка біля нього, і на яку, скажімо, подумати ніхто не міг, то ця людина просто, вона, ну, забере кермування, розумієте? Можливо, дає якісь поради йому. Але тут, знаєте, так, друзі, <laughs> судячи з усього, все ми робимо з вами правильно, дивимося все правильно, тому що в мене вже два рази вирубався телефон, обірвався запис, да? Потім я там хотіла скопіювати відео, в мене він взагалі не відкривався. В общем, правильною дорогою йдемо ми, товариші. Ні, не товариші, панство, я вибачаюсь, перепрошую, панство. Давайте тепер я візьму ще одну колоду, оцю свою улюблену, так і візьму. І давайте подивимося, що ж там за магічні, знову королева жезлів, хтось щось там робить дуже пристрасно. Давайте глянемо, хто ж там, чи хтось щось робить, а якщо і робить, то для чого?
В Кремлі навколо Путіна. Якісь магічні впливи. Чи є, чи нема? Що відбувається? Магічні впливи навколо Путіна. Ох. Да, друзі, мало того, знову ж таки, по здоров'ю. От як показали ці карти, воно його все вб'є. От всі ці впливи, які йдуть, знаєте, вони на нього, ну, дуже погано впливають. Тут прям такі, знаєте, от колективна робота, да? Давайте глянемо, значить, втрата здоров'я йде колосальна. На що ці ритуали? Для чого ці ритуали? На перемогу. Це ритуали на перемогу. Ну, ми не говоримо зараз там конкретно про Україну, а взагалі в цілому, на роботу, на його просунення, на його місце в своїй країні, да, щоб на нього там поклонялись. Ну, як дивіться, знаєте, таке. Але якщо приглядітися на цю колісницю, то тут за шкіру, такі, типу, знаєте, крючки. Тобто він до свого трону, він прив'язаний. А якщо захоче піти, то піде не повністю, да? Не весь, скажімо так. Так, і давайте так. Що це за вплив? Що це за вплив на Путіна? Який там роблять вплив? Ой, ну, щас, друзі. Знову ж таки, його дуже хочуть захистити і роблять все от на захист. На захист.
Типу, щоб вберегти. Але вийде, не вийде, все рівно йде втрата здоров'я. От він, ну ні, не буде. А давайте, знаєте, ще що глянемо? А чи працює хтось не на допомогу, да, не на захист, а, скажімо так, на інший вплив. Так, друзі. Ой. Ні, ну я не можу. Це просто, знаєте, ну все дуже очікувано, да, щоб ми всі розуміли. Дивимося важливу тему. Сьогодні світло дали буквально на 2 годинки, щоб там хоч щось встигнути зробити. І ось, будь ласка. Важливу тему ми з вами розкриваємо і знову нам світло вимкнули. Але нас не зламати, як то, да, в пісні, хто пам'ятає, разом нас багато, нас не подолати. Ой, так, давайте глянемо, хто там що робить, не на захист. Роблять, друзі. Роблять. Так, дали світло, дивіться. Зараз хвилинку. Я дуже перепрошую за такі паузи, але ж, ну, ви розумієте. Бачите, почали дивитися про добре, <clears throat> світло включилося. Тому так. Хто там взагалі працює, хтось напроти Путіна. Да, іде робота, причому робота злагоджена, це робота в команді. Це робота, о, тут багато людей. Звідки вона перевернута, бо я працюю прямими, але все рівно йде на втрату здоров'я і знову ж працює якась жінка, ну, як типу, знаєте, головна. Да, на втрату здоров'я, подивіться, яка шикарна карта. Да? Ну, щоб розібрати його. Ну, давайте зберемо і подивимось, до чого взагалі все це призведе. От той захист, який у нього, і той захист, який у, ну не захист, той вплив, який, от мені хочеться сказати, з нашої сторони. Ну, я розумію, що так воно, мабуть, і є. От.
Тому давайте, друзі, подивимось, до чого це все призведе. Результат роботи його магів і результат роботи наших відаючих. Давайте глянемо. Його маги, результат роботи. Угу. Так, і наших. Ну, дивіться. Ага. Добре, давайте. Значить, результат роботи його магів. Нічого не вийде. <laughs> Тому що в кінці все рівно йде нестабільна ситуація. Він тут і виходить. Король Пентаклів, у нього йде, знову ж таки, вся сила, яка задіяна, вона його зв'язує. Ця вся робота, вона робить з нього невротика. Він психічно не контрольований. Тобто ця людина, вона не несе, ну, не відповідає за свої вчинки, розумієте? Тобто він такий наполовину людина, наполовину щось. Ну, тобто ось так. Да? Значить, далі, вся ця сила, яка вплив, який робиться на нього, це все його розрушає. Так, щоб вам було краще видно карти. О, цей вплив він руйнує, він його руйнує просто зсередини. Тобто, ну, він втрачає себе. Іде втрата по здоров'ю, і знову випадає король Пентаклів. От, і що очікувати в кінці? Результат. Результат, будь ласка, буде башня. Це, ну, кінець. А результат з нашої сторони, дивіться, йому закривають всі дороги. Виходить знову ж таки королева жезлів, йому закривають всі дороги. У мене потім в кінці ще випала королева мечів. Королева мечів. О, тобто я розумію, що працюють жінки, можливо, працює ще якийсь чоловік, тому що король кубків. От. Його зв'язують. Його зв'язують зараз. От, і дивіться, зараз хвилиночку. Його розбирають по частинах. І вся ця робота направлена для того, щоб він, ну, розгубив себе.
Ну, просто його, ну, зрозуміли, да? Це, можливо, знаєте, що може бути? І захист прибрати, тобто розібрати його, захист прибрати. По сімірці пентаклів, прибрати все, що зроблено, тобто, ну, щоб він залишився сам, такий, як він є. Тобто, от іде така робота. І з нашої сторони, давайте ще карту як висновок. Дивіться, ось там не врятується. Оце не врятує, тому що у нас іде нормальна робота. Він не врятується. Він може десь піти. Сказати, що тут прямо таку смерть, я смерті не... Ой, мамочки, дивіться, випадають. Ну, добре, добре. Маг, верховний жрець, верховна <laughs> жриця і паж кубків. Ну, добре, на дні колоди вісімка мечів. Тримають його, стримують. Це з якої сторони? Це на добре? Це на захист чи не на захист? На що це? Ні, це не на захист. Це якраз добра сторона. Добре, ну, новина якась скоро, по пажу кубків. Якась хороша новина скоро буде, друзі. По якійсь роботі. От щось таке. Будемо чекати. Слухайте, класний розклад. Мені подобається, знаєте, ми так з вами, да? Ой, не залякати нас. Такі ми вже лякані, перелякані всіма цими магами. Класно, що в Україні такі сильні люди, такі сильні жінки, маги, віщунки. Да? Давайте молитися кожного вечора, підтримувати всіх людей, які роблять добрі справи на користь України, для перемоги України, ким би ці люди не були. Дай їм Бог здоров'я. Тому, друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну. Дякую за перегляд.